Так, зняли ми шифер. Будемо класти тут бляху, а поки що зрізаємо горіха, бо він заважає. Шифера назбирала я, перегнивши листя, собі на вазонки. Так, поки ми з Каті побігли в хату, сховалися від дощу, тато і Юра вже зрізали горіха, дощик вже закінчився. Не знаю, як вам, мені вже вигляд помінявся, більше видно ліс.
Ставимо крокви, зарізаємо їх. Так помаленьку рухаємося до кінця. Ось, зарізаємо. Крокви у нас непрості, ясинові. Ясен сухий, тяжко сверлити його. Тут ставимо на шпильки. Ну, така картина виходить. Закінчено ще раз, два. Ну, коротше, більшу половину вже поставили. А тут ліс. Там сонечко. Привіт, сонечко.
Випустили курей попасти. Випускаємо часов 5 вечора, потім вони самі заходять. А так сидять цілий день закриті, бо у нас лиси ходять, кобці літають. В перший день погано були накриті, як сказати, огородження, яке ми їм зробили. Погано накрили, не натягнули добре сіткою. Та й залетів кобець та й побив троє курчат. Тому так ми їх випускаємо, трохи дивимось, щоб вони ніде далеко не лізли. А потім включили їм світло в сараї, та й вони самі заходять. Курочки пасуться. А зараз я вам покажу під навес, той, який робимо, там вже накривають бляхою. Тому йдемо туди. У нас дощі йдуть майже кожен день, то тут на обої біля качок не встигає геть висихати. А вони собі тут сидять, їм нравиться. Не йдуть навіть пастися. Яка там вийде, попасеться та й назад собі заходять.
Шапка? Добре.